Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це відео я для вас записую 1 серпня, а отже буду показувати вам свої розмальовані роботи за липень. Липень в мене дуже дивний, напевно, місяць. Я змогла за липень розмалювати 11 ілюстрацій, це більше, ніж, ну, напевне, останні півроку точно у мене виходить. Чому він був незвичним? Так це тому, що, наприклад, я проводила собі містичний марафон, тобто я цілий тиждень розмальовувала розмальовку містика, знімала про це, до речі, окреме відео, і за тиждень змогла розмалювати цілих 5 ілюстрацій. Проте, наприклад, останній тиждень я ледь змогла розмалювати лише одну ілюстрацію, і не тому, що вона в мене там довго малювалася, а в мене якась така, не знаю, пауза просто виникла. Тому місяць максимально дивний, якби не ця пауза, то, можливо, могла побити якийсь <laughs> рекорд за останні кілька років. Проте ні, рекорд не побитий. Маю 11 розмальованих ілюстрацій. На жаль, не дуже багато мені є що вам новенького показувати в цьому відео, тому що 5 робіт в містиці ви вже бачили, звісно ж, я їх дублюю, покажу. А ще дві я не можу показувати, тому що це спільники. Натомість покажу одну з тих робіт, яку не показувала вам в минулому місяці, яка ще так само ніде не опублікована, тому не багато новенького, проте я сподіваюся, що мої роботи все одно будуть вам цікаві. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо починати. Ну а почнімо ми з вами, власне, з ілюстрації, яку я розмальовувала ще в червні. Я не показувала вам раніше цю роботу, тому що це був спільник, не всі дівчатка встигли завершити свої ілюстрації до кінця червня, тому показ всіх готових робіт у нас перенісся на липень, і можу зараз вам показати вже свою готову ілюстрацію. Як ви бачите, це розмальовка від Jasmine Becket Griffith, одна з моїх улюблениць. І, власне, ось таку ілюстрацію ми розмальовували цього разу. Це в нас дівчинка з Гаваїв. Вона мені дуже завжди подобалась. Лякали трішки масштаби, і можу вам сказати, що недарма мене ті масштаби лякали, тому що, почавши розмальовувати, я дійсно зрозуміла, що в неї все таке велике, в неї таке велике обличчя, в неї так багато волосся. Але я справилася насправді доволі швидко, за декілька днів. Мені було дуже приємно її розмальовувати її. Тут все розмальовано кольоровими олівцями.
І травичку, яку ви тут бачите, тут була намальована така травичка, якісь там квіточки незрозумілі. Мені було не дуже зрозуміло, як це розмальовувати, тому я в таких випадках собі спрощую роботу, <laughs> малюючи ось таку травичку. Як на мене, вона досить прикольно виглядає, багато де буває доречне, її можна робити різними кольорами, і, в принципі, воно непогано виглядає і маскує те, що ви не бажаєте малювати. Я для себе вже знайшла той дзен між тим, щоб десь заморочитися над деталями, і тим, де я можу і хочу щось спрощувати. Буду показувати вам трішки ближче. Свою дівчинку я намагалася робити трішки більш смуглою, не дуже вона, до речі, у мене темна вийшла. Мені хотілося бачити її темнішою, проте от так як вийшло. Ну і, звісно ж, я хотіла бачити яскраві кольори. Я використала тут такий яскраво-блакитний разом з червоними кольорами. І, ну, дуже класно ці кольори між собою дивляться, плюс трошки жовтого додала на квіти. Ну, такі максимально яскраві і приємні кольори. Натомість фон я вирішила зробити таким більш загадковим, більш холодним. Тут я також додавала акварель з блискітками, ви можете побачити це на крильцях. Ось так дуже добре видно, як вона блищить, бачите? І також ви це можете побачити на травичці. Це дуже важко і на фото передати, але коли ти вживу дивишся, гортаєш, то воно так прикольно мерехтить, мені подобається цей ефект. І взагалі цією ілюстрацією я задоволена. І на сьогоднішній день маю тут 25, здається, готових сторінок, тобто вже більше половини <laughs> потрібно трішки активніше її малювати. Наступну ілюстрацію, це вже та, яку я розпочинала і завершувала саме в липні, з неї я починала місяць, це розмальовка від Лани Грін. Я її купувала навесні, як тільки вона вийшла, і на сьогоднішній день маю вже дві тут готових ілюстрації. І в цьому місяці у мене був спільник по ось такій лимонній ілюстрації. Мені завжди дуже подобалася ця картинка, подобалася ця дівчина і, звісно ж, лимони. І в мене був замовлений також лимонний скотч, який я одразу бачила саме на цій роботі. Тут ви, власне, можете його вже бачити в застосуванні. В неї сукня з цього лимонного скотчу. Мені здається, дуже натурально виглядає, ні стиків не видно. Я так намагалася розподіляти тут скотч для того, щоб він максимально природньо, натурально виглядав, щоб по малюнку це було нормально. От, ну, тут це вийшло. Скажу одразу, що не завжди і не всюди це може вийти. Я, до речі, отримувала від вас дуже багато коментарів з приводу того, щоб Трішки детальніше розказати про скотчі і про роботу з ними. Я, в принципі, готуюся до такого відео, бо я так зрозуміла, що багатьох тема цікавить, я хоча теж тільки починаючий в цій сфері, проте вже, в принципі, маю дещо, що я могла би вам розказати, тому я сподіваюся, що, можливо, в серпні я зможу таке відео випустити і якось вже розкажу вам про свій досвід. Власне, ось така ілюстрація, нічого особливого, певно, в ній немає, вона яскрава, вона соковита і вона з лимонами. <laughs> Мені це дуже подобається. Ось такі в нас вийшли красиві роботи. Наступною книгою я вирішила взяти теж свою відносно недавню покупку. Я тут нещодавно книги замовила і всім розказувала, що я за півроку придбала лише одну розмальовку, а виявляється, що як мінімум дві. <laughs> Може, ще щось згадаю. Тому що навесні мною також була куплена ось ця розмальовка від французької ілюстраторки. Вона дуже сильно мені сподобалася. Я розмальовувала в минулому місяці тут персики. Зараз я вам їх коротенько нагадаю, покажу. Це ось такий розворот з персиками. Як ви пам'ятаєте, я для себе винайшла ось такий варіант розмальовування цих розворотів. З лівого боку розмальовуючи лише мініатюрку з фоном. І в цьому місяці я також вирішила додати ще одну ілюстрацію, розмалювавши бергамот. Мені дуже подобається результат, дуже швидко у мене ця ілюстрація розмалювалася, певно, ще швидше, ніж персики, мені здається, дні два я на неї витратила. Дуже класно, дуже швидко у мене йдуть тут роботи, тут класна мальовка, дуже приємний слухняний папір, навіть і воду він, в принципі, може приймати, якщо потрібно, і мальовка класна. Коротше кажучи, мені все дуже-дуже подобається, буду ближче вам показувати. Ось, власне, сам бергамот в розрізі. Тут ми бачимо плоди закриті, квіточку і такі в нього дуже цікаві листочки такої незвичної форми. Ну і тут, власне, мініатюрка. Я дуже люблю чай з бергамотом, і для мене бергамот – це, напевно, завжди якась як ніби свіжість. Тому я вирішила зробити саме такий колір фону. Ну, тобто, як ви тут розумієте, з кольорами самих фруктів, листочків я не можу дуже поекспериментувати, навіть не те, що не можу, а не хочу, тому що хочеться бачити ці всі фрукти, всі квіти в натуральному вигляді, і тому можу експериментувати, власне, лише з кольором фону. І мені здається, що тут я його дуже доречно підібрала, тому що, знову ж, для мене це бергамот, це свіжість, і мені здається, що такий колір фону, він дійсно додає свіжості роботи, ти дивишся, і воно якось так дуже освіжаюче виглядає, особливо на фоні ось цього бергамоту в розрізі.
Дуже класно кольори між собою виглядають. От, власне, така робота. Маю тепер вже тут цілих два готових розвороти, і, в принципі, в серпні я думаю, що я ще одненький додам, тому що дійсно дуже-дуже приємно і швидко вона в мене розмальовується. Наступною ілюстрацією буду показувати вам, певно, одну з найскладніших своїх книжок. Це розмальовка від Томіслава Томіча, друга частина. Вона в мене йде набагато краще, ніж перша. Якщо я не помиляюся, то тут я маю вже чи 4, чи 5 повністю завершених ілюстрацій, там їх <laughs> набагато менше, хоча ця книга у мене з'явилася менше 2 років тому. Проте вона розмальовується в мене набагато більш активно, я почала її розмальовувати десь рік тому, трішечки більше, ніж рік тому, і за цей рік я змогла от чи 4, чи 5 ілюстрацій повністю тут завершити. І, власне, в цьому місяці в мене також пройшов невеликий спільник, і ми розмалювали ось таку чудесну ілюстрацію. Цю ілюстрацію на спільник обирала я. Мені вона здалася досить нескладною. Насправді, це все було до того, як я до неї приступила, тому що, почавши її розмальовувати, я зрозуміла, що іноді я не вмію, напевно, обирати ілюстрації, тому що обрала дуже складну для мене картинку. Проте я так посиділа, подумала і думаю, ну як, хоч і бояться, руки беруть і роблять, і тому потрошку-потрошку я почала її розмальовувати. Почала її розмальовувати з олівців, а потім я додала сюди ще аквамаркери. У мене є аквамаркери від Tombow, вони дуже класно лягли на цьому папері, дуже рівненько. І, власне, дуже велика частина елементів на цій ілюстрації розмальована саме таким чином, що я розмальовувала аквамаркером і просто олівцем доробляла тіні, і мені здається, для цієї книги, принаймні для цієї картинки, це точно було дуже непогане рішення, тому що суто олівцями, напевно, я сиділа б дуже довго, а такий спосіб дозволив мені відносно швидко цю ілюстрацію розмалювати, і результат мені теж дуже подобається. Переважна більшість все ж, напевно, олівчиками розмальована. Це і кінь оцей, <laughs> хоча це не кінь, якась антилопа, може, я не знаю, і фон, і там оці рожеві квіти, листочки на деревах, це все теж просто олівці без аквамаркерів. Але оце все зелене дрібнотиння, то тут мені аквамаркери дуже спростили роботу, було дуже-дуже швидко. І, власне, на всю цю ілюстрацію я витратила, мені здається, 3 вечори, хоча вона така дійсно дуже складна, дуже деталізована, але якось вдалося так дуже швидко з нею впоратись.
Після того, як я завершила спільник в розмальовці від Томіча, я взялася ще за один спільник, і той, який, на жаль, поки не готова вам показати. Це спільник в розмальовці Королеви Польщі. Покажу вам його трошки згодом, можливо, ви навіть вже забудете. А я вам покажу, нагадаю, тоді, коли всі роботи на спільник будуть готові. Просто, напевно, більше може навіть для себе. Я цю книгу принесла для того, щоб зафіксувати, що тут є ілюстрація. Ну, а ми будемо йти далі. Ну, а далі приступимо з вами до розглядання ілюстрацій з мого містичного марафону. Нагадаю ще раз, я в липні місяці проводила собі тиждень містики, тобто тиждень я розмальовувала лише ось цю одну ілюстрацію. Якщо бути чесною, там був не тиждень, а мені здається 8 днів. Я взяла собі плюс один день для того, щоб завершити всі розпочаті ілюстрації. І за цей час я змогла розмалювати цілих 5 ілюстрацій. Так як на каналі вже є окреме відео, присвячене цьому марафону, звісно ж, я покажу ілюстрації, які ми з вами розмальовували, але не буду, напевно, надто довго на них концентруватися, тому що дуже-дуже детально з процесами все є в окремому відео. Якщо вам цікаво, то обов'язково переглядайте. Власне, ось перша робота, яку буду вам показувати, і та, напевно, яка мені подобається найменше. Можливо, тому що кольори не мої, можливо, тому що колір шкіри не такий, як я роблю завжди, а такий значно більш холодний. Можливо, тому що волосся не вийшло так, як я того хотіла спочатку. Але робота, в принципі, досить непогана. Мені подобається дуже фон, подобається і колір фону. І ось так ви можете подивитися, як блищать бризки на фоні. Дуже, до речі, непогана така морська ілюстрація. Мені тут дуже подобається макіяж. Це, напевно, от макіяж, фон, це, напевно, те, що мені тут найбільше подобається. Наступна ілюстрація – це ось така ніжна Барбі-білявка. Ця робота мені подобається, мені в ній подобається все. Саме на прикладі цього волосся я знімала майстер-клас по розмальовуванню білявок. Якщо ще не дивилася, то обов'язково переглядайте. Певно, про білявок в мене найбільше питали, і більше, напевно, це тільки про шкіру. Можливо, я якось дійду до того, щоб шкіру зняти, тому що якось я не вважаю, що я готова була б якісь майстер-класи давати по розмальовуванню шкіри, тим паче, що в мене кожен раз якісь нові кольори додаються, і мій метод навряд підійде для всіх, тому що він дуже нудний, довгий, але я спробую, можливо, не майстер-клас, можливо, хоча б процес якийсь просто записати. Ну і, власне, до цієї роботи. Тут я задоволена всім, я хотіла бачити цю ілюстрацію в такій монопалітрі, В принципі, вона для мене такою і виглядає. Білявка в чорному, на рожевому фоні. Прекрасно, мені дуже подобається. Звісно ж, мені тут подобається волосся, я ось так вам ближче покажу цю ілюстрацію. Подобається і колір фону, і її шкіра, тобто претензій тут до ілюстрації я не маю. Третя ілюстрація. Це картинка, яка була почата в мене 1,5 роки тому з фону, коли я придбала свої Distress Oxide, ще найперші, перші декілька подушечок, я почала всюди робити фони. Деякі фони ще досі так і лишилися, поки лише фонами, але я потрошку продовжую розмальовувати все інше і вже повністю повноцінно завершувати ілюстрацію. Власне, і черга до містики прийшла в липні 2024 року, коли я нарешті цю ілюстрацію завершила. Так як з того часу в мене додалася ще одна така фішечка мого розмальовування – це декоративні скотчі, які дуже сильно мене захопили, то, звісно ж, крім дістресів, з якими я тут знайомилася, я цього разу додала і те, що дуже захоплює мене саме зараз, а саме це, власне, декоративні скотчі. Ви можете бачити їх на стрічці в дівчинки на волосі, і також тут рюші на її сукні. Спочатку я не знала, які підібрати кольори. Я зробила дівчинку білявку, розмалювала їй шкіру і абсолютно не розуміла, що робити далі. Потім я трошки зіпсувала їй колір сукні, знову ж була трохи в ступорі, бо не знала, які підібрати кольори. А потім вирішила, що можна придумати щось таке ніжне, рожеве, дуже дівчаче, і скомбінувати це з таким грубим потертим джинсом. Що я, власне, тут зробила, ось так я вам ближче покажу, щоб ви могли роздивитися. І дивіться, як на мене, це дуже непогана була ідея, воно справді класно виглядає, такий грубий джинс і дуже такі дівчачі оці елементи рожевого кольору, також волосся мені тут сподобалося. Коротше кажучи, я думаю, що я зробила, напевно, навіть більше, що я могла б уявити з цієї ілюстрації. Не думала, що тут щось сильно пристойне я зможу зробити, але, тим не менше, я <laughs> сама себе десь приємно здивувала. Ще одна ілюстрація, четверта. На цій ілюстрації я також записувала відео, воно ще на каналі не вийшло, але воно буде вже дуже скоро. Відео по розмальовуванню брюнеток. Як ви знаєте, я дуже люблю малювати портрети, дуже люблю малювати волосся.
Тому, напевно, це якраз те, чим я могла би поділитися. Сподіваюся, вам буде цікаво і ви це відео теж очікуєте. Власне, тут я почала розмальовування з фону, зробила такий дуже яскравий насичений фон. Я люблю асиметричні фони. Також я додавала скотч на цю ілюстрацію, як ви можете бачити, рукава в дівчинки. Вони зроблені саме за допомогою декоративного скотчу. Я додала олівчик для того, щоб зробити це все діло більш об'ємним. Зробила і таке чорне шовковисте волосся, розмалювала шкіру. Шкіра мені тут дуже подобається, тому можете глянути, вона така дуже ніжна, і мені дівчата сказали, що вона схожа на жасмін, на таку сучасну, напевно, жасмін. Я, напевно, з ними погоджуюсь, тому що вона мені теж справді, справді нагадує жасмін. Так, ну і п'ята ілюстрація, яку я десь трішки загубила. Отже, ілюстрацію в містиці п'яту я знайшла, трішки змінила освітлення, мені здається, так має бути краще видно і має бути менше бліків. Але цю ілюстрацію я в процесі розмальовування цих всіх п'яти картинок завершила найпершою. Розмалювалася вона у мене дуже швидко, мені здається, десь за півтора дні чи що, ну реально прям дуже швидко. От, знаєте, сіла і зробила на одному диханні. Дуже мені подобається результат, мені подобається і колір її шкіри, мені подобається те, як в неї вийшло волосся, і за кольором, і за формою, і те, що воно доволі реалістичне, мені колір фону подобається, хоча мені трошки важко було <laughs> з цим кольором фону. І, звичайно ж, мені сукня подобається, яку я виконала теж за допомогою декоративних скотчів. Є у мене такий широченький скотч, тут є лише один стик, і якщо дуже не придивлятися, то його реально прямо не видно. Дуже мені сподобався результат. Також з цікавого, я вже акцентувала на цьому увагу у містичному марафоні. В цій книзі є декілька дублів, і подібну ілюстрацію я мала змогу розмалювати 3 роки тому. І, власне, ось тут ви можете бачити ілюстрацію, розмальовану мною 3 роки тому. І ось тут ви можете бачити ілюстрацію, яку я розмалювала в минулому місяці. Мені подобаються обидві. Ця мені теж дуже подобається, тим, що вона така холодна, ніжна, і кольори мені подобаються. Проте, якщо їх порівнювати, то я бачу якийсь свій прогрес, бачу розвиток, і по тому, як я шкіру почала інакше малювати, і те, як волосся я почала інакше малювати, хоча тканинка тут взагалі до неї претензій в мене немає, можливо, я навіть краще б зараз і не змогла б зробити. А все інше, мені здається, що прогрес є, ну і це дуже приємно.
Далі я взялася за ще один спільник, дуже швиденький. Ілюстрація в книзі «Квіткові феї» в мене також зайняла лише 2 вечори. Дуже швидко воно в мене розмалювалося, якось особливої ідеї не було, проте і та, яка була, з'явилася моментально, дуже швидко реалізувалася, і ілюстрацію я завершила дуже швидко. Проте це спільник, і я, на жаль, теж поки не можу вам його показати. Могла б трішечки пізніше відео зняти і тоді показати б цю роботу, але я вирішила, що краще не буду затягувати, а цю роботу ви зможете трошки пізніше проглянути в мене в інстаграмі. Ну і в наступному місяці я вже її зможу вам на каналі тут показати. Ну і завершимо ми це відео останньою ілюстрацією в цьому місяці, хоча коли я її завершувала, вже на календарі в мене було перше число, а проте я все одно вирішила її віднести до липня, тому що по факту 95% роботи було виконано в липні, я вирішила, що, напевно, нехай лишається в мене липневою роботою. Отже, розмальовка від Крістін Керон Wildflower Folk, мені так завжди важко вимовляти цю назву. Востаннє я розмальовувала її аж в лютому, а до того, мені здається, десь в серпні-вересні. Тобто, ну, не можу сказати, що якось надто часто я її беру, там кілька разів на рік потрібно брати її набагато частіше, тому що книга просто чудесна, і зазвичай вона мені дуже легко розмальовується, проте цього разу якось воно мені все йшло дуже тяжко, аж доки в мене не з'явилася якась ідея на цю роботу. Ось, власне, тут я вам буду показувати свою розмальовану ілюстрацію. Фону тут ніякого не було, була просто ось ця мила феєчка, яка сидить на камінчику, і поряд ось така одна ромашка. І в мене якось не було жодних ідей на цю ілюстрацію, я якось, знаєте, так ледве-ледве розмалювала їй шкіру, волосся, потім ще трохи посиділа, подумала, зробила їй джинсовий сарафан. І все. І потім майже на тиждень я її відклала і взагалі не розмальовувала. Була у мене така пауза. І коли я потім вчора за неї сіла, я почала дуже швидко активно її розмальовувати. Потім мені прийшла ідея щодо фону, тому що це така лісова фея. І мені здалося, що було б, напевно, непогано, якби вона сиділа в лісі. Я вирішила, що чому б цей ліс їй не домалювати, напевно, це буде затишно, і по логіці ілюстрації має бути прямо те, що потрібно. Власне, я так і зробила. Я буду показувати вам ближче. Я також використала тут декоративний скотч їй на сорочку і на латки на її шкарпетках. Ви можете теж подивитися. Прикольний дуже скотч, мені здається, він так класно сюди вписався, він такий дуже милий, затишний.
Розмалювала її зеленою ось цю шапку. Ну, це було ще до того, як я вирішила її малювати на фоні лісу. Так би я, напевно, зробила її інакшого кольору, для того, щоб вона більше виділялася. Хоча, як ви бачите, сама оця шапка її, то вона такого більш теплого відтінку, а ліс я намагалася зробити більш холодним, проте додавала і жовтий колір ось сюди, ось на листочки, для того, щоб здавалося, що десь ну, сонечко там пробивається, от якось так. Яблучко вирішила зробити зеленого кольору. Не хотіла взагалі на цю ілюстрацію додавати червоний. Ця ілюстрація — це теж спільник, і я подумала, що, ну, напевно, всюди будуть червоні ці капелюхи, всюди будуть червоні яблука, напевно, зроблю з зеленим. І щоб ви думали, в кожної з нас, хто цю ілюстрацію розмалював на спільник, зелене яблуко. <laughs> От, напевно, у кожної подумала, що у всіх, певно, будуть червоні яблучка, я зроблю зелене. І так і вийшло, що в нас у всіх тут зелені яблука. Я задоволена цією роботою, мені дуже подобається сама феєчка, і дуже мені подобається ось ця домальовка. Мені здається, що вона така прям дуже реалістична вийшла. Ну, як на мої вміння, я малювати не дуже вмію, тому на мої вміння мені здається, що я прям молодець. І, до речі, всі ці домальовки, вони якось дуже, дуже швидко, насправді, в мене малюються. Там, ну, не знаю, там декілька годин в мене йде на те, щоб намалювати якийсь такий великий фон. Якось дуже легко і на одному диханні вони в мене завжди йдуть. Головне тільки придумати якусь ідею і далі все максимально просто. Ось, власне, такі були мої розмальовані роботи за липень. Пишіть коментарі, які з робіт сподобалися вам. У мене, напевно, досить багато фаворитів в цьому місяці. Мені подобаються ілюстрації з містики, мені подобається і ось ця фея в лісі. Мені дуже подобається бергамот. Тобто я задоволена, повноцінно задоволена результатами. В серпні я хочу також розмальовувати більше, додати трішки більше, напевно, якихось простіших ілюстрацій, тому що є книги, де дуже багато таких, знаєте, невеличких ілюстрацій, які ти завжди лишаєш, береш чогось таке щось складніше, більш повноцінне, а ці маленькі ілюстрації, вони зазвичай лишаються нерозмальованими, тому хочеться якось щомісяця хоча б декілька таких якихось мініатюрок брати і за рахунок цього просувати всі свої розмальовки. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня, приємного настрою, гарної погоди, щоб було і не надто жарко, і не надто холодно. Звісно ж, бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі!